Але ти виживання вчи мене, і я давно уже не та.
На сцені Криворізького театру імені Шевченка вистава «Дівич-вечір» за мотивами роману Лори Каннінгем. Це робота режисера Тихона Тихомирова. Ролі веселих подруг, котрі зустрілись, аби поділитися жіночими секретами, втілили у життя відомі українські акторки театру та кіно Олена Алимова, Наталія Васько, Ксенія Вертинська, Віталіна Біблів, Анна Кошмал та Катерина Варченко. Підготовка вистави проходила у такій же теплій та невимушеній атмосфері, розповідає героїня кріпачки Наталія Васько.
В «Дівич-вечорі», так, в цій постановці. Ось це була перша моя роль Марти, і то в мене була така передісторія, що хотіли на іншу роль, на більш таку ніжнішу, а я попросила, коли перечитала п'єсу, я кажу, я от відчуваю себе Мартою. Чи можна мені Тетяна Едемська, продюсер театру, якби мама, наша мама, ось вона сказала, ну давай спробуй. І ось я почала працювати над цією ролью. Багато речей я отримувала від режисера якихось завдань, але і багато при тому всьому було імпровізації. Дуже відчувається, як, як дихає зал, як він потребує глядач, ну, трішечки такого розвантаження, трішечки переключки для того, щоб просто відновити свої сили. Я сподіваюся, що всі, хто до нас приходить, всі і донатять, і, і підтримують наші Збройні сили, і взагалі Україну, і один одного.
А як ви сплачуєте податки? А? Як ви сплачуєте податки? Легко і весело!
Ксенія Вертинська, що мала роль у серіалі «Сидоренки і Сидоренки», зазначила, сцена суттєво відрізняється від знімального майданчику серіалу.
Зараз, коли багато жінок залишились одні, і хочеться трошки відпочити, переключитися на щось, і є з чого посміятися, то вона ідеально підходить для вашого вечора. На сцені ти все робиш з першого разу, в кіно в тебе є для цього сто п'ятдесят дублів, для того, щоб досягнути якогось результату.
У глядацькому залі жодного вільного місця і всюди посмішки. Сьогодні прийшли за натхненням, кажуть криворіжці.
Багато речей, яких нас зараз, на жаль, оточує поганих, негарних, да? Але завдяки мистецтву, людям, які це роблять, і воно дає натхнення далі жити, продовжувати щось творити, сподіватися, що буде все добре і гарно. І той состав, який там зараз, дівчат, вони на це надихають.
Звертаючись до криворіжців, акторка Ксенія Вертинська зазначає, у прифронтовому місті дуже важливо дозволяти собі миті радості попри все.
Витримки, сили, І не боятися радіти і бути щасливими, не соромитися, якщо у вас є ці моменти, то нічого в цьому такого немає. Тому що ми зараз дуже багато піддаємося лише е, болю, але треба і знаходити ці миті щастя.
На дівич-вечір підслухати веселі откровення дівчат прийшли й чоловіки. Кирило боронить Україну на Покровському напрямку. Нині у відпустці отримав подарунок на день народження – квиток у театр.
Даже там э, на нуле или, ну, на другой линии боевой, все равно ты стараешься найти какую-то красоту хоть в чем-то, чтобы это тебя хоть немножко отвлекало, просто давало какой-то, ну, интерес к жизни, поэтому.
Навіть там, на нулі і на іншій лінії бойовій, все одно ти намагаєшся знайти якусь красу у чомусь, щоб це тебе хоч трохи відволікало і давало прагнення до життя. Мені здається, що це дуже цікаво.
Червоне, воно руйнує клітинки, клітини Д Н К. Плід з алкогольним синдромом не читали?
Анна Ніколаєнко, Артем Кравченко. Цей день.